У Ватикані прощаються з головою католицької церкви. Тіло Папи римського Франциска розмістили в соборі Святого Петра, щоб віряни могли попрощатися з понтифіком. Церемонія поховання відбудеться цієї суботи. Франциск обрав місцем вічного спочинку улюблену базиліку Санта Марія Маджоре в Римі, тоді як сам апостол Петро та майже половина понтифіків поховані в базиліці Святого Петра або під нею. Які традиційні ритуали супроводжують процес поховання Папи Римського, чи муміфікують серце Франциска, яке історичне підґрунтя у чуток про кінець світу, пов'язаних із його смертю, дізнавалася Ірина Іванова.
Восени минулого року папа римський Франциск відвідав Брюссель. Це була одна з останніх його закордонних поїздок. Свідки розповідають, що єпископи та церковники разом із тисячами вірян чекали на папу сорок п'ять хвилин у цій базиліці Святого Серця. Причиною затримки тоді стало його рішення розділити сніданок із безхатьками одного з найбідніших районів міста. Такий підхід до служіння, простота і любов до ближнього Франциск демонстрував і раніше. І він позначився навіть на деталях церемонії його поховання. За кілька років до смерті Франциск вніс зміни у спеціальну літургійну книгу, яка визначає чин поховання римських понтифіків. Нове видання стало тоншим. Франциск послідовно виступав за спрощення різноманітних норм. Сам чин похорону не змінився та спростили певні деталі, пояснює отець Фергюс Райан. Наприклад, уперше в історії під час прощання з тілом понтифіка в соборі труну розмістили не на спеціальному столі, а на підлозі, на одному рівні з присутніми.
It makes it easier for people to see the remains uh, when they're passing by, and it also suggests a greater simplicity.
Це робить процес прощання простішим. Людям легше побачити тіло, коли вони проходять повз, і це також символізує відданість принципу простоти.
And these very elaborate uh, structures and practices of the past were associated with uh, those who had significant roles in church and in kingdoms and empires and so on.
Дуже пишні конструкції та практики минулого були пов'язані з особами, які мали значні ролі в церкві, королівствах, імперіях тощо. Сьогодні вважається, що немає потреби в таких засобах, аби показати значущість людини.
And it's felt it's unnecessary to express the significance of the person.
Раніше для пап готували три труни – кипарисову, цинкову та дубову. Так ховали ще попереднього понтифіка Бенедикта шістнадцятого. Кожна з домовин мала символічне значення. Кипарисова – простота, цинкова – тривкість спадку. Водночас вона зберігала герметичність, а дубова захищала дві внутрішні від оскверніння, символізуючи силу та стійкість. Папа Франциск побажав бути похованим як простий смертний. Він обрав одну спрощену труну – дерев'яну з цинковою облямівкою. Загалом нинішні обряди суттєво відрізняються від середньовічних, відзначає теолог Самюель Гойфарц. Чогось містичного у стилі романів Дена Брауна на зразок муміфікації серця папи точно не буде.
And it, uh, it is not like um, sometimes we see in movies or in books, and which in the Middle Ages probably were some of the habits that the name of the Pope was called three times with the question, are you sleeping?
Це не так, як ми іноді бачимо у фільмах або читаємо в книжках, і як це, ймовірно, дійсно практикували в середньовіччі, коли після смерті ім'я папи виголошували тричі запитанням: «Ти спиш, Бергольйо, ти спиш?»
Uh, Bergoglio, are you sleeping?
Це давня традиція. Також іноді можна натрапити на історії, що Камерленго стукав дерев'яним молотком по голові папи.
But this is this, this ancient practice. Uh, sometimes you also read stories of uh, the Camerlengo knocking with a wooden hammer on the head of the Pope.
Цього не роблять уже багато століть.
Один із давніх обрядів, який все ж залишився – знищення персня рибалки. До середини дев'ятнадцятого століття понтифік засвідчував документи восковим відбитком своєї каблучки. Згодом цю практику замінила чорнильна печатка, але традиція знищувати або псувати символ законної влади залишилася.
Was to prevent um, someone taking the ring and trying to forge some document and use the ring of the previous pope to say that he had given permission for, for something.
Мета – унеможливити підробку документів за допомогою персня попереднього папи. Я бачив на одному сайті, що хтось у Римі порівнював це з оновленням паролів до акаунта в соцмережі або, наприклад, із позбавленням доступу до корпоративної системи працівника, який звільнився.
So it, it's to, I, I saw on a website um, someone who works in Rome saying it's like changing the authentication details for, uh, for access to social media account uh, if somebody has discontinued work for a company, for example.
Це просто щоб уникнути підробки документів. Зараз перстень більше не використовується. Він має лише символічне значення, наскільки я розумію.
So it's just a, it's to avoid.
Смерть Папи Римського спровокувала хвилю чуток про можливий кінець світу. Їх пов'язують із пророцтвом ірландського єпископа Малахія, який жив у дванадцятому столітті. У ньому йдеться про сто дванадцять понтифіків від часів автора до останнього папи. Деякі інтерпретатори вважають, що папа Франциск і є цим останнім. Однак сам документ було нібито знайдено лише у шістнадцятому столітті. І професор Самюел Гойферц називає його фальшивкою. За словами фахівця, перелік пап до шістнадцятого століття в пророцтві збігається з реальністю, а далі ні. Він припускає, що документ, так би мовити, виявили у період між обранням двох понтифіків, щоб підтримати одного з кандидатів.
In between two popes in order to uh, support one of the candidates back in that time at the end of the sixteenth century.
Останній папа в цьому пророцтві зветься Петро з Риму. Документ, знову ж таки, написаний туманною мовою, стверджує, що коли Петро з Риму стане папою, місто на семи пагорбах, тобто Рим, буде зруйноване і настане кінець світу.
But anyway, the last uh, pope in this prophecy of Saint Malachy is called um, uh, Peter of Rome, and it is then a very cryptic prophecy language uh, prophesies that when Peter of Rome becomes pope, then the city on the seven hills will be destroyed and the end of the world will be there.
Але насправді немає жодного богословського обґрунтування цих пророцтв. Так, історично подібні документи існували, але я б класифікував їх так само, як і фільми на кшталт «Армагеддон».
У часи невизначеності люди завжди прагнуть певності, каже отець Фергюс Райан. І тому смерть папи часто стає приводом для пошуків прихованих сенсів у стародавніх пророцтвах чи уявних знаках. Але, як нагадує священник, для християн справжня надія не в передбаченнях чи страхах, а в словах Євангелія. Ніхто не знає ні дня, ні години, окрім Отця. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.